Дорогі глядачі, зараз на даний момент відбуваються дуже сильні та потужні енергетичні трансформації. Матриця переписує свій код. Це відчувається на всіх рівнях, і на енергетичному, і на духовному, і на фізичному рівні. Відбуваються дуже дивні речі. Повний перезапуск системи. Головне зараз нам з вами, дорогі глядачі, протриматися до кінця зими. Буде ще дуже багато цікавих подій, десь часом небезпечних подій, десь часом аномальних подій. Але ми з вами з усіма цими подіями справимося. Головне молитися, об'єднуватися енергетично і робити свою роботу, енергетичну роботу. Те, що зараз відбувається із мобільним зв'язком, і взагалі от ця вся енергетика дуже дивна, і всі ці речі, які зараз перетрансформації відбуваються, це все робиться неспроста. Я скажу, що за усім цим стоять дуже великі сили, сили глобалістів, сили саме апексіанців. Хтось може в це вірити, хтось може в це не вірити. Це ваша справа. Але я в це дуже сильно вірю, і я розумію, що ці всі речі, вся ця глобалізація, всі ці енергетичні та фізичні трансформації ведуть до фіналу. До фіналу, до глобального завершення всіх цих речей. Матриця переписує свій код, матриця переписує свої установки і алгоритми. Дуже скоро ми це все відчуємо. І я сподіваюся, що це буде знаменувати саме завершення цієї війни. З двох зол вибирають менше. Краще сидіти без мобільного зв'язку, ніж без електрики. Я не знаю, як ви, але мені здається, так буде краще. Я казав, я передбачав, що цього року блекаути не будуть такими жорсткими, як минулого року. Тобто це все буде набагато простіше та легше пережити. Будуть нові речі, будуть якісь нові несподіванки неприємні, але їх також можна буде пережити. Протримаємося, переживемо це все, переналаштуємо наші енергопотоки, і ситуація поміняється в кращу сторону. Головне – це вірити, і головне – це кожного дня щось робити. Причому робити не тільки на фізичному рівні, а й на рівні енергії. Це надзвичайно важливо. Як тільки ми пройдемо цей важливий етап зимовий, як тільки ми пройдемо цю зимову перетрансформацію, перепрошивку енергетичну, почнуться нові дуже цікаві глобальні процеси, які призведуть до завершення цієї війни. Я дуже сподіваюся, я хочу в це вірити, що двадцять четвертий рік ознаменує завершення війни. В Україні взагалі за часів незалежності було дві знакові дати. дві тисячі четвертий, дві тисячі чотирнадцятий і, дай Боже, це буде дві тисячі двадцять четвертий, який стане фінальною крапкою. Фінальна крапка. Фінальна крапка для якихось перетрансформацій, які почалися ще двадцять років назад і тривають досі. І ми з вами маємо стати тому всьому свідками. Бережіть себе.